Вітаю, друзі! Привіт і слава Україні! Ну що ж, ніщо так не радує українців, як головний біль у росіян. І, в принципі, сьогоднішній випуск – це, звичайно, буде лише про війну, бо, чесно кажучи, політика вже дістала ось тут. Про політику ми ще з вами наговоримося, а війна нас – це те, що найбільш тривожить громадян України. Отже, про головну біль у росіян, причому не одну головну біль, і, звичайно, про брехню, яка вбиває українців. Саме брехня з боку наших військових керівників. Про це ми поговоримо сьогодні, а поки що підписуйтесь на наш з вами канал і робіть все, що ви вмієте. Вподобайки, файники, коментарі і, звичайно, донатите на Зе Се У і допомагаєте нам, тиснувши кнопку спонсорство та Монобанк, PayPal в описі до цього відео. Отже, поїхали. Ну що ж, ніщо так не радує українців, як головний біль у росіян. Це ви бачите мапу залізничних колій, і ви бачите таких два квадратики червоних з такими цікавими обведеними речами, з намальованими потягами. Що я вам можу сказати? Це приблизно виглядає ось так. І ось так. Тому ще раз наголошую, ніщо нас так не може радувати, як головна біль росіян. А це про що? Вночі в Брянській та Курській областях були підірвані опори залізнодорожних, залізничних мостів, в результаті чого обрушилося цих два моста. Ну, що є, треба відзначити, що е, сили України спрацювали якраз у момент проходження цих е, поїздів. І це говорить про що? Це говорить про ідею максимально ускладнити ліквідацію наслідків цих завалів. Якщо подивитися на цю карту, яку я вам показував, то, в принципі, це зрозуміло, що ці логістичні маршрути якраз таки використовуються на Курсько-Сумському, на Курсько-Сумській ділянці фронту. Тому ці удари, звичайно, направлені були на дестабілізацію логістики Збройних сил Російської Федерації. І, в принципі, ця новина є досить хорошою на тлі іншої новини, яка є, напевно, не менш хорошою. І давайте з вами поговоримо про російські літачки. Так? Як виглядають сьогодні російські літачки, ми з вами можемо лише спостерігати і радіти. Ну, давайте я вам покажу декілька відео, які вже, в принципі, ви, напевно, бачили. Отже, це є запис, як летить наш еф пі ві-дрон над російськими стратегічними бомбардувальниками. Для того, щоб було вам більш детально зрозуміло цю історію, то я вам покажу, що, як вона виглядає в природі. Секундочку, секундочку, секундочку. Так, не це. Зараз, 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 зараз.
Ви бачите приблизну відстань від України до далеких-далеких аеродромів. Ну, що я можу сказати? Це цікава новина, і зараз ми про неї з вами також поговоримо. Отже, Збройні сили України зробили безпрецедентну операцію. Ще можу вам показати трішки хороших феєрверків. Так, саме це безпрецедентна операція на території Російської Федерації, причому там, де вони ховають свої літаки стратегічної бомбардувальної авіації. Тобто ми бачимо, як вони горять, така кількість одномоментно знищених літаків на аеродромах базування, куди росіяни їх заховали подалі від наших далекобійних дронів. Ну і подейкують, що еф пі ві-дрони, які ви зараз, роботу яких ви зараз спостерігаєте, вилітали з фури, я так розумію, була фура-носій з ретранслятором, і ось така от історія вийшла біля аеродромів стратегічної авіації Російської Федерації. Ну, що я можу сказати, що наші козаки, тут треба лише віддати належне, таку операцію безпрецедентно організувати. Ну, я не знаю, чи ще в світі десь таке було. І тут, наскільки, ну, мені відомо, що ця історія відбувалася приблизно так. Військова авіабаза дальньої авіації в Кірку-, в Іркутській області Російської Федерації, де дислоковуються важкі бомбардувальні авіаполки. Від Києва чотири тисячі сімсот кілометрів. Ну, ми знаємо, що Росії туди перегнали аж сорок два бомбардувальники Ту двадцять два М на базу Біла та замінили там кількість Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят. Ну, коротше кажучи, щодо зафіксованої там наявності аж сорок два бомбардувальників Ту двадцять два М три. Це понад вісімдесят відсотків наявного у Російської Федерації флоту літаків цього типу, які були сконцентровані в одному місці за чотири тисячі кілометрів, наголошую. Що відбулося? Відбулося те, що в цій хвилині наші хлопці зробили, це фактично не можна було уявити навіть у фільмах про всіх Джеймсів Бондів разом взятих. Нищити стратегічну авіацію на такій відстані за допомогою еф пі ві-дронів – це щось неймовірне. Я думаю, що ця спецоперація війде, напевно, в якісь майбутні історії, і це є дуже знаково. Ну, а тим часом, як повідомляють зараз джерела в Росії, Путін готується до затяжної війни з Україною та НАТО. Інститут вивчення війни назвав ознаки, а саме, Путін підписав указ, який дозволяє уряду забирати контроль над оборонними підприємствами у разі невиконання держзамовлень під час воєнного стану.
Інститут вивчення війни наголошує на цьому, що цей документ дає Мінпромторгу Р Ф право усувати власників і призначати нове керівництво на оборонні підприємства. Я можу сказати, що в цій історії роботи в нас буде не початий край, і якщо хтось, можливо, подумав, що вже завтра закінчиться війна, то, друзі, ви дуже сильно помиляєтесь. Я не буду сьогодні говорити про провали мобілізації і так далі, а ми з вами ще сьогодні трішечки поговоримо про інше, про брехню. Тому що брехня вбиває більше, ніж будь-що. Отже, Сумщина. Я не міг сьогодні обійти стороною цю тему, тому що ми знаємо, вчора буквально з Віктором Бобиренком говорили про певні події, які відбуваються на Сумщині, але за цю добу відбулися дуже серйозні зміни. І ці серйозні зміни ми можемо спостерігати, звичайно, на мапі Deep State, але мене зацікавила інша публікація, яка виглядає дуже фігово. Отже, Генеральний штаб України опублікував в себе на сторінці в соцмережах цікавий такий допис. Ну, от так от. Відбулось стільки-то боєзіткнень, Курський напрямок, хоча це вже, напевно, давно не Курський напрямок, а виходячи з того, що росіяни атакують, це такий Сумський напрямок. І треба говорити по-чесному, треба говорити людям правду. Але що відбулося? Відбулося те, що ви бачите на цій мапі, де намальовані кордони України і що нібито отак іде тиск на кордони України. Але я вам хочу сказати, що ця мапа насправді по-чесному виглядає ось так. Оце, що обведено червоним, фактично це вже і окупована зона, і фактично сіряк, але і дуже багато населених пунктів вже відноситься до окупованої зони. Що не так з тими двома мапами? Ось ця мапа не надихає іти боронити Україну, тому що наші орли, козаки, леви тримають рубежі на кордонах і супостат не пройде. До речі, дуже гарно відмічено синім кольором, як ви бачите на цій мапі, наші позиції на території Курщини. Правда? А де ж позиції росіян на території України? А ось де вони проходять, фактично, це зараз я наголошую. Але не це головне. Не це головне, ви це можете побачити на картах Deep State. От, будь ласка, Генштаб цього, звичайно, вам не покаже, але ми не можемо замовчувати, тому що відбувається дуже серйозна проблема, яка нас чекає дуже швидко. Дивіться, знаєте, що це я обвів червоним? Оце червоним я обвів територію, куди потенційно рвуться росіяни. Що це за територія? Ну, якщо ви подивитеся ось так, то ви зрозумієте, що фактично росіяни, які вже наближаються до Юнаківки, рвуться ось сюди. А що це? А це ліси. Протискаючись лісовими е, масивами, е, малими штурмовими групами, як тільки вони туди доповзуть, а вони туди повзуть.
То я скажу, що відбудеться. Ми запаримося їх там по лісам ловити. Бо хто буде це робити на тлі проваленої мобілізації? Сумчани б'ють на сполох. Дуже багато моїх знайомих мені дзвонили і саме на цьому заголош... наголошували, що сьогодні йде війна до Ю-, за Юнаківку якраз безпосередньо для того, щоб опанувати певні висоти навколо Сумщини. Але ще раз наголошую, що їхня головна мета – малими групами зайти в лісисту місцевість. І ви їх потім там будете вибивати скільки захочете. Це я так говорю. Тому брехня Генштабу ось цією картинкою мене, чесно кажучи, добила. І я сьогодні не стримався, щоб за це вам е, розповісти. Ну і ви знаєте, ще раз наголошую, що вони працюють дуже вміло, і в них зараз на сьогоднішній день на цьому напрямку серйозна перевага. Саме серйозна перевага в еф пі ві-дронах. Я навіть не можу зараз повідомити вам, скільки разів. Ну, звичайно, хлопці там, ті, що з ким я спілкуюся, розповідають, що там в десятки разів. Ну, давайте говорити відверто. Тут питання вже в кожного на позиції є своє бачення. Але ще раз наголошую, от, оце так виглядає сьогодні територія, яку контролюють Сумщину. А отак, е, е, росіяни на Сумщині, а отак от нам це показує Генеральний штаб. Чесно кажучи, ця брехня, вона ще гірше вбиває, ніж будь-що, і ми з вами не маємо права про це мовчати. Я вважаю, що потрібно говорити про це для того, щоб, можливо, хто когось там вже позаслеплювало, то я вам ще раз кажу, як росіяни залізуть в лісисту місцевість оцими малими диверсійними групами, ми офігіємо від їхньої роботи вже фактично по нашим тилам поближче до Сум. Ну, а звичайно, те, що вони рвуться для того, щоб контролювати панівні висоти і мати можливість нищити саме місто Суми, ну, про це вже я не буду навіть говорити, про це вже було багато сказано. Отже, друзі, такі от новини сьогодні, які я виділив для вас, фронтові, так би мовити, новини. Хотів з цим поділитися, а ви підписуйтесь на наш канал і слава Україні!